Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Відпочинок із зеленими друзями. Сьогодні будемо з вами обробляти і формувати клумбу круглої форми, де у мене ростуть тюльпани, примули і флокси. Ось так виглядає ця клумба. Флокси оці я хочу порозсаджувати по краю оцих своїх двох клумбочок. І зразу покажу вам примулки, які заквітували, тільки квіточки, листочки чомусь скручені. Ось біленька, погано вона із зими вийшла. Нарцизи квітують уже другий тиждень. І мускарі, як зацвіли. Ще хотіла сказати, що хто хоче, можу поділитися із вами мускариками, у мене їх багато. Ось, хочу два кущика звідси забрати. І піонія рання, вже на бутончику. Оцю я в агромаркеті купляла, також в цьому році буде цвісти червона. Ось так розпочинаю підкопувати по кругу, отак іду. Знаєте, в цьому році тюльпани у мене не всі викинули квітоноси, бутончики. Оцей дуже гарний, потім ставлю фотографію. І ось тут вроді як показується один. В минулому році вони так гарно цвіли. А про піоновидні, не знаю, чи у всіх так, я купила одну цибульку. І з цієї одної цибульки, дивіться, тут, це за 3 роки. Тут дві маленькими цибульками ділила. І ось тут, дивіться, вже три. Як він гарно розмножується і цвіте. Можливо, це тільки у мене, поділіться, як у вас піоновидні ці тюльпанчики цвітуть. Ось що у мене вийшло, як я прополола оцю траву, і зараз буду стрічкою бордюрною це все.
формувати. Ось так. Не знаю, що посередині. Хочу троянду туди посадити, але ще думаю. Друзі, ще хотіла вам показати, подивіться, це трояндочка, така дуже низенька. Це ті, які продають в горшочках і дарують там на різні весняні свята. Оце вона прижилась і перезимувала зиму. Я вже її розділила на два кущики, щоб вона так гарненько розрослась. Ось так заквітували тюльпанчики із флоріуму акційні. А тут у мене було три гіацинти. Один рожевий, один ось такий фіолетовий. І тут іще мав бути біленький, але котики мені його зламали. Хазяйнують тут, господарюють. Ось так. І дивіться, оці з таким листочком варіагатним, як вони виглядають. Ось так. І така серединка темна. Красунчики. А ці ще не розпустились. Піоновидні, швидше за все. Хоча тут є різні, напевно. І ще ось така. Ось така квіточка є. Вона як розпускається у формі сердечка. І такі листочки має, як петрушка. Ха. Схожа. Ось так. Друзі, от зробила такий рів і зараз буду оцією стрічкою бордюрною обтягувати. Ось так. Встромлювати буду лопаткою, потім підкопувати і покажу вам, що з цього вийде. Ну ось, дівчатка, що вийшло. І хлоп'ятка. Ось так. І в кожній цій бордюрній стрічці є такі от штучки з'єднання. І треба от сюди одною рукою, мені просто незручно, в дирочку пропхати і з'єднати з другою стороною. Ось так. Зараз я землею це все ще Ось це вже майже-майже завтра відкриється, думаю. А от ту травичку хочу прибрати, бо вона агресор. Вона мені тут не потрібна. Десь її пересажу отуди, напевне, під огорожу. Хай там розростається собі. І буду ще оцей шиловидний флокс розріджувати, бо він порозростався так по краям клумб. Дам його ось так. Друзі, подивіться, який мені подарунок дали. Зараз я вам покажу ближче. В мене є така світло-розова, а мені подарували темно-розову. Я її хочу от сюди посадити між піонії. По весні вона відцвітає. Потім, щоб вона не засохла літом, піонії її будуть прикривати. Ось так. Зараз ми її сюди і посадимо. Таку красотуньку. Трошки занизько. Ось так. Все. Примулка посаджена. Друзі, хочу ще посадити отут трояндочку Ельторо. Зараз викопаю яму. Ого, там один кусок. Туди треба зараз засипати нормальної землі. Давай, подивись. Трояндочка Ельторо я заказала на яскравій клумбі. Зараз ми з вами подивимося, які тут корінці у неї. Ось так.
Ось таке коріння. Зараз я її замочу в корневині, напевно. Бо ґрунт такий вже. Ну що, друзі, пройшло 2 години, може і трошки більше. Троянда помокла в корневині. І зараз трошки підживлю її, підріжу її корінці. О, щось корінці зовсім не білі. І зараз ми її посадимо. Ельторо. Я сюди в цю ямку засипала компосту. Оце скільки компосту. І отут я зараз ще це все присиплю. Хочу, корневин у мене є в водичці, я полию. Хочу дати трошки добрива цього пролонгованого. Ось так. Ще нижче. Ще можна. Ось так. Компост. І відро з корневином. Засипаю водичкою. Ой, заливаю. Засипаю. І хай водичка ця вся всмоктується. Ну все, водичка впиталася, я її отак прижимаю, зверху підсипаю ґрунтом. І троянда посаджена. Ельторо. Завтра попідписую на ложечки назви, щоб я знала. Ось так. Все.